Мене часто питають, хто такий Дажбог – владика, господин, верховний пан. І щоразу доводиться починати не з міфології, а з мови. Бо плутанина тут не стільки духовна, скільки мовна. А мова – це не просто інструмент спілкування, це спосіб мислення, це рамка, в якій формується світогляд. У давньослов'янській традиції Дажбог – один із головних богів. Його ім'я виводять від кореня «даждь», «дай», «дающий» і «бог», тобто той, що дає, бог-дарувальник. У повісті минулих літ під дев'ятсот вісімдесятим роком згадується пантеон князя Володимира, де поруч із Перуном стоїть і Дажбог. У слові о полку Ігоревім русичі названі Дажбожими внуками, тобто нащадками божества світла і життя. Це не образ тирана і не постать небесного самодержця. Це символ сонця, родючості, тепла, безперервності роду. І ось тут важливо зрозуміти різницю слів «Дажбог», «Господь». Але Господь не дорівнює господин. Українське слово «Господь» має той самий корінь, що й господар. Господар – це той, хто тримає лад у домі, хто відповідає за землю, за родину, за хліб на столі. Це не пан над рабами, це той, хто несе відповідальність.
У традиційній українській культурі господар – це поважна постать, але не деспот. Він перший встає і останній лягає. Він працює на рівні з усіма. Він дбає про свій рід. Натомість «господин» – слово іншого відтінку. Воно прийшло через церковнослов'янську і російську традицію, де означає пана, того, кому підкоряються. Там уже є вертикаль – один над, інший під. Один наказує, інший виконує, один володіє, інший належить. Коли відбувалася християнізація Русі наприкінці десятого століття, разом із новою вірою прийшла й нова система понять. Давні боги були оголошені ідолами, а старі сенси витіснені або переосмислені. Образ божества як джерела світла і роду поступово замінювався образом всемогутнього владики, перед яким людина – раб Божий. Сам термін «раб» міцно закріпився в церковній лексиці і на століття вплинув на спосіб самоусвідомлення. Але якщо придивитися до української мовної традиції, перекіс не є таким однозначним. У нас збереглося відчуття господарності як гідності. Бути господарем означає бути відповідальним, самостійним, укоріненим. Недарма в козацьку добу так цінувалася свобода. Запорожець не називав себе рабом навіть перед смертю. Ідея вільної людини, що відповідає за себе й громаду, глибоко вкорінена в нашій культурі.
Тому, коли ми говоримо про Дажбога як Господа, йдеться не про господина, що вимагає покори. Йдеться про першоджерело світла, про космічний порядок, у якому людина не принижена істота, а частина великого роду. Якщо русичі – Дажбожі внуки, то це мова не про рабство, а про спадкоємність, про гідність нащадка. Підміна смислів відбувається тихо. Спершу змінюється слово, потім інтонація, а згодом і сам образ світу. Якщо Бог – це пан, то ти автоматично підданий. Якщо ж Бог – це першогосподар світу, а ти його нащадок, то ти теж покликаний бути господарем свого життя, своєї землі, своєї відповідальності. Це не заклик відмовлятися від віри чи воювати з релігією. Це заклик мислити, бо мова формує свідомість. Коли тобі століттями повторюють, що ти маєш стояти на колінах, ти починаєш вважати це природним станом. Коли ж ти усвідомлюєш себе частиною світла і роду, ти випрямляєшся. Дажбог у давній уяві – це сонце, що сходить незалежно від людських поклонів. Він світить усім, і якщо ти частина цього світла, то твоя гідність не в приниженні, а в відповідальності. Господар на коліна не стає, він стоїть прямо, у свідомості, у пам'яті, у світлі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.